Всім привіт, радий вітати в своєму рідному гаражі. Сподіваюсь, сьогодні вийде зняти це відео, тому що вимикають світло. І тільки що теж записував відео, намагався, теж його виробили, тому якось постараємо швидко. Сьогодні ніякого там екшену, покатух, відморожувань жопи не буде. Сьогодні буде доволі корисне відео для тих, хто там цікавиться технікою, іжаками, тюнінгом. Коротше, давайте приступати, тому що реально мало часу. Ситуація така: є у мене підписник з усім відомої країни, яка всіх за і він замовив у нашого українського майстра набір зубчатої передачі на зчеплення іж Юпітер. Але настала війна, і зрозуміло, що ніяку посилку ти не можеш відправити, та й взагалі, я думаю, ні в кого бажання нема зараз відправляти ніякі посилки і мати якісь справи з Росією. Але цей підписник вирішив віддати мені цей комплект зубчатої передачі, тому що йому він все одно... Сука, блядь, от світло вирубили. Це вже другий раз. Так, на чому зупинились? Підписник вирішив подарувати мені цей комплект, написав майстру, сказав, що відправив його мені. І, користуючись нагодою, я вам хочу показати такого роду тюнінг, розказати, які в цьому плюси, які мінуси. Невеличка рекламка і починаємо. Ні для кого не секрет, що зараз саме вигідніше купувати мотоцикл, тому що кінець сезону, всі скидують свої мотоцикли, не хочуть платити за парковку, за гараж і так далі. Якщо ти плануєш купувати авто або мотоцикл, то ця реклама для тебе буде ультракорисною. Я веду мову про CarVertical, це такий сервіс, який допомагає знайти інформацію про авто, мотоцикл, знаючи просто його номерний знак або ВІН-код. Після чого ви отримаєте дуже величезний звіт про ваш транспортний засіб. Сюди входять дані про пробіг, скручували його чи ні, чи був цей мотоцикл крадений, йде перевірка по базам даних багатьох країн, чи потрапляв він в Д Т П. Тут навіть показуються фотографії з місця події. Ось наша ер шість просто в тотал. Також тут є інфа про реєстрації, тобто про кількість власників і багато іншої корисної інфи. Навіть є поради для огляду мотоцикла перед покупкою і рекомендована ціна. Скориставшись моїм посиланням, яке я залишу в описі відео, та моїм промокодом, ти отримаєш знижку на будь-який звіт. Бажаю тобі вдалих покупок, купуй техніку з умом і користуйся CarVertical, щоб не попасти на бабки. Ну і приємного перегляду. Взагалі, з усіх більш-менш таких кубатурних совкових корчів зубчату передачу ставили тільки на іж Планета Спорт і іж Ш дванадцять, наскільки я знаю. Там ставились корзини з косими зубами, у нас же тут пряма передача, тому запам'ятайте цей момент, це дуже важливо. Зараз просто гляньте на цей комплект, щоб розуміти, що він себе представляє.
Взагалі, нахера у людей капає слина з рота, коли вони бачать зубчату передачу? Ну, по-перше, це через те, що цепка має обмежений ресурс. Це логічно, що вона розтягується, потім вона починає брякати, і по їхній логіці, коли вони поставлять зубчату передачу, це все пройде, цього стуку звуку не буде, буде тільки гарний класний ресурс. Друге, тут взагалі цікаво, існує такий міф, що зубчата передача збільшує потужність. Я взагалі в шоці з цієї історії, я ще розумію, ти збільшуєш передаточне число, там передачі стають довшими, але потужність тут до чого? Трансмісія – це не двигун, вона не відповідає за збільшення потужності, зменшення потужності. Та й до того ж, велике передаточне число не всім потрібне. Мені от воно, допустимо, буде тільки заважати. Пацани, беріться за голову, не говоріть херні. Ну і третє, це нібито коли ставиш зубчату передачу, мотор стає жвавішим, тому що немає вільного ходу цепки, але ж по факту там один оберт колінвала, він буде як з цепкою одинаковий, так само і зубами, ну тут теж дуже спорний момент. Ну і тепер, повертаючись до першого пункту, я розвію міф про те, що зуби зменшують шум. Зверніть увагу, зуби прямі. А що це значить? А це значить, що ви перетворюєте свого їжака в автобус пазік. Він просто буде завивати, як сутула собака, особливо на низьких обертах, коли ви їдете.
Я думаю, вам слышно, как подвивает.
А також мотор буде шуміти, коли він буде працювати на холостих обертах.
Честно сказать, громковато.
Це відбувається, тому що це прямі зуби, ти тут нічого не зробиш, вони мають таку властивість. На планеті спорт такого немає, тому що там косозуба корзина і звуку такого у вас не буде. Може, ви ще помічали, такий от автобусний, я так називаю, звук, відбувається ще на яві, коли ти вмикаєш там десь четверту передачу, вона так трішки підвиває. Це взагалі не порівняється з таким сильним звуком, який буде відбуватися при установці такої корзини, але, ну, теж схожа така прикольна тема є. Тому ставити прямозубу передачу на їжака, що він перестав шуміти, це абсурд. Просто став собі під ланцюга заспокоювач, він тебе буде працювати тихо. Але є ще один варіант – це ставити двохрядну зубчату передачу, от тоді воно буде тихим. Тепер ще один нюанс, який заставляє мене не ставити цю приблуду собі, це те, що мотор тепер буде крутитися у зворотньому напрямку. І тут уже дуже прикольна така ситуація. І це не те, що думають там деякі чуваки, що там мотор буде заводитися в іншу сторону і ти будеш їхати назад. Ні, для того, щоб мотор їхав прямо, треба просто переналаштувати запалювання в зворотному напрямку, він буде їхати вперед.
Це дрібниці, це взагалі не проблема. Треба розколоти двигун, щоб перевернути маховик, і він дивився в напрямку руху колінвала. Це перше. Друге, треба перевернути поршні. Окрім цього, коли ти його перевернув, у тебе замки знаходяться у вікнах, тому тобі треба перенести шифти. Але навіщо розвертати поршні, ти скажеш? Це треба тому, що він має зміщення пальця в сторону впуска, коли він крутиться вперед. Але тепер він буде крутитися назад, а зміщення в тебе залишається на тому ж самому місці. Тобі треба розвернути, щоб в тебе було зміщення зі сторони випуска. І що в тебе виходить? У тебе виходить те, що тепер поршень більше треться на випуску, а там і так висока температура, тому зловити джекпот у вигляді перегріву стає набагато простіше. Ну а якщо в тебе буде неправильне зміщення пальця в зворотному напрямку, взагалі в протилежну, то у тебе будуть додаткові вібрації, додаткові навантаження і все, що з цього витікає. Ну ти перевір, може в тебе там якісь китайські поршні, там немає ніякого зміщення і в принципі тобі не важливо. І от тепер варто задуматись, взагалі тобі треба така сракоморока, оце все перероблювати, щоб просто поставити зубчату передачу. Так у тебе збільшиться ресурс, і ти не будеш там міняти цепку один в два роки, але ж ну, ти можеш просто міняти цепку один-два роки, поставити там заспокоювач і просто кататись. Думай. У мене взагалі дуже цікава ситуація на моїх поршнях, там де юбка в пуску, там же ж отвори є. Я не можу перевернути на випуск, тому що ну не можу, розумієте? Треба, щоб випуск закривався. І ти нічого не зробиш, ти ж не, <laughs> не заклеїш там, не знаю, юбку поршня. І роби, що хочеш, не знаю. Інші поршні шукати я не знаю, чи підберу. Ну, це дуже велика проблема для мене. Тому, чоловіче, думай сам, ставити чи ні, але якщо надумаєш ставити, то роби це правильно. Ну, а з тобою був твій